Слава Україні! Сьогодні у нас знову огляд картини. Але спочатку невеликий вступ. У Біблії є такий сюжет, що люди почали будувати вежу аж до неба. Богові це не сподобалось, і тому він змішав мови, люди перестали розуміти один одного і вежу не добудували. До 16 століття цей сюжет не цікавив художників. Але пізніше ситуація змінилася. І особливо цим захопилися голландські майстри. Чому ж так сталося? Тому що Голландія на той час переживала бурхливий економічний злет. Ось, наприклад, Антверпен, величезне місто базар, де жили тисячі людей різних віросповідувань, католики, лютерани, анабаптисти. І у ситуації, коли людей не об'єднувала єдина церква, у людей наростало почуття невпевненості, тривоги, суєти. Ось це дуже нагадувало ситуацію з Вавилонською вежею. Нідерландський художник Пітер Брейгель-старший у 1563 році також звернувся до цього сюжету, але тлумачив його зовсім по-іншому. Схоже, що на картині Брейгеля будівельники говорили різними мовами вже від початку роботи. А чому ж таке трактування? А тому, що в образі Вавилонської вежі Брейгель представляв долю імперії Габсбургів. Це була дійсно мішанина. У першій половині XVI століття за Карла V до імперії входили землі Австрії, Богемії, Чехії, Угорщини, Німеччини, Італії, Іспанії та Нідерландів. Однак у 1556 році Карл зрікся престолу, і ця величезна держава почала розпадатися на окремі землі. Розглянемо деталі.
Вежа. Архітектурно Вавилонська вежа Брейгеля повторює римський колізей, тільки вона має не 3, а 7 поверхів. Колізей вважався символом гонінь на християнство. Там жорстоко страчували перших послідовників Ісуса. У трактуванні Брейгеля вся імперія Габсбургів була саме таким колізеєм, де силою насаджувалась державна релігія, католицтво, і жорстоко переслідувалися протестанти, істинні християни у розумінні художника. Замок. У середині, ніби в серці вежі, художник поміщає замок Святого Ангела в Римі. Цей замок у середньовіччя служив резиденцією римських пап і сприймався як символ могутності католицької віри. Німрод. Відповідно до Йосипа Флавія, Німрод був тим самим царем Вавилона, який наказав будувати вежу. Німрод був жорстоким і гордим правителем. Брейгель зображує його у вигляді європейського монарха, маючи на увазі саме Карла V, натякаючи на східний деспотизм Карла. Художник зображає уклінних мулярів. Вони опустилися на обидва коліна, як було прийнято на Сході, тоді як у Європі перед монархом ставали на одне коліно. Антверпен. Нагромадження будиночків, що тісно тиснуться один до одного, не тільки реалістична деталь, а й символ земної суєти. Майстри. Брейгель показує розвиток будівельної техніки. На передньому плані він демонструє застосування ручної праці. За допомогою молотків і зубил обробляють кам'яні блоки. Трохи далі будівельники переміщають кам'яні плити важелем. На рівні першого поверху вежі працює кран зі стрілою. Трохи лівіше потужніший кран. Тут мотузка накручується прямо на барабан, що приводиться в рух силою ніг. Вище, на третьому поверсі, важковантажний кран. Він має стрілу і рухається теж силою ніг. Хатини. Кілька хатин, розміщених на пандусі, відповідають вимогам будівництва того часу, коли кожна бригада обзаводилась власною битовкою прямо на будівельному майданчику. Кораблі. Кораблі, що заходять в порт, зображені з прибраними вітрилами, символ безвихідності і ошуканих надій. Також цікаво, що у Брейгеля руйнує будівлю не Бог, а час і помилки самих будівельників. Яруси покладені нерівно, нижні поверхи або недобудовані, або вже руйнуються, а сам будинок хилиться. Ось така доля усіх імперій. Так що картина зараз дуже актуальна.